Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Тась, знову прийшов потішити гарною казкою вас. Отож слухайте. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Та все це приказка, не казка. Казку слухайте, будь ласка. А називається вона «Що сниться равлику?». Написала її для вас, малята, Світлана Прудник. Равлик-мушлик визирнув з-під листочка, дощ закінчився. Лише де-не-де з куща ще скочувалися великі сріблясті краплини і чудернацько падали в траву. Мушлик задивився на одну краплю, і йому здалося, що вона із сріблястої перетворилася на різнокольорову. Ой, не може такого бути! Чи то захоплено, чи то здивовано вигукнув він і заплющив очі. А коли розплющив, щоб знову глянути на краплю, та вже зісковзнула по листку вниз. Мушлику, де ти? Раптом почув він голос жука сонечка Кузі. Кузя був єдиним другом равлика. Жуки не запрошували мушлика до свого товариства, бо він не умів поважно жушкотіти. Ж-ж-ж. Метеликам не подобався його сірий будиночок мушля. Горобець підлітав зненацька і зіштовхував його з листочка на землю, а потім дивився, як повільно мушлик виповзає на кущик, та ще й кепкував. І лише Кузя прилітав до равлика і запитував, як справи, і розповідав лісові новини. Оце, мабуть, і зараз якусь звістку приніс.
Мушлику, ти де? Гукав Кузя, зазираючи під листочки. Тут, тут, озвався равлик. Я кваплюся, примостився біля нього Кузя. Кажуть, над струмком, що біля старого дуба, веселка з'явилася. Подивлюсь і тобі розкажу. Чекай мене тут. І полетів. Бувай, сумно мовив йому услід мушлик. Він ще ніколи не бачив веселки. Цікаво, а яка вона? Міркував равлик. І чому з'явилася над струмком біля старого дуба, а не тут, на галявині, де я живу? Та сумував равлик недовго. Незабаром повернувся Кузя і закричав: «Мушлику, мерщій до струмка, бо веселка може зникнути. Ходім, я тобі покажу коротку дорогу». І вони удвох вирушили до струмка. Равлик повз, а жук сонечко летів поруч і розповідав, що веселка схожа на різнокольорові місточки над струмком. Верхній червоний, під ним оранжевий, далі жовтий, потім зелений, ще нижче голубий, під ним синій, найнижче фіолетовий. А як мушлик не старався повзти швидко, все одно рухалися вони повільно. Їх переганяли мурахи, павучки і навіть стара баба гусениця, котра уже дибала з ковінькою. Кузя стомився махати крильцями і сів біля друга. Ех, перепочинемо. Однак равлик не погодився. А ну ж як вони не встигнуть до веселки. Сідай зверху на мій будиночок, я і тебе повезу, запропонував мушлик Кузі. Дісталися друзі до струмка, що біля старого дуба, аж під вечір. Веселки там уже не було. Ти не сумуй, мовив Кузя. Вона, може, й завтра з'явиться. А щоб не прогавити цю красу, заночуємо тут. Так і вирішили зробити. Вибрали собі два листочки на кущі калини, вмостилися під ними та й поснули. Равлику наснилася веселка.
Аж 7 кольорових місточків над струмком. Спочатку він перевіз Кузю на той бік струмка по червоному, затим вернулися назад оранжевим. Далі удвох помандрували жовтим, повернулися до дуба зеленим, переправилися через струмок голубим, повернулися синім і вирушили фіолетовим місточком веселки. Тільки вони з'їхали з нього на берег, як веселка почала зникати. Веселко, не зникай, будь ласка, як же я додому повернуся? Закричав равлик, прокинувся і зрозумів, що то був лише сон. Він визирнув з-під свого листочка, на дворі накрапав дощик. Кузю, прокидайся, уже день, почав він будити жука сонечка, що ще додрімував під сусіднім листком. Кузя вилетів звідти і радісно закричав: «Хо-хо, сліпий дощик іде, сліпий дощик іде!» А чому сліпий? Здивувався равлик. Бо він не бачить, що он сонце світить, махав крильцями Кузя. Дощ іде, коли сонце не світить. І ніякий він не сліпий, спробував заперечити другові мушлик. Дощик прийшов подивитися на веселку. Он вона, яка гарна, 7 кольорових місточків, якими я тебе катав у вісні. Ну, якщо прийшов подивитися, нехай дивиться разом із нами. Хіба жалко? Мовив тоді Кузя. Друзі і не здогадувалися, що без дощу не було б і веселки. А дощик, почув, що мушлик і Кузя так гарно про нього говорять, припустився дужче, і веселка на небі заграла ще яскравіше. Тоді Кузя полетів прямісінько до неї. Мушлику, загукав він звідти, ми побачили з тобою веселку. Удвох дивилися на 7 кольорових місточків, якими не можна перебратися на той бік струмка. Зате їх можна довго роздивлятись із другом, і тоді стає весело. Тому, мабуть, місточки у небі і називають веселкою.
Друзі, сподіваюсь, казка Світлани Прудник вам сподобалась? Тож з нетерпінням чекатиму ваших малюночків. Намалюйте і веселку, і гарних друзів, равлика-мушлика та жучка сонечка Кузю. Буду радий, якщо розповісте і про своїх друзів.